Незаконна влада окупованої Євпаторії оголосила, що у поточному році довгоочікуваного ремонту доріг чекати не варто. За даними прес-служби міськради, зараз ями на дорозі засипають тирсою. Латання ям цим матеріалом – вимушений захід. Передбачається, що капітальний ремонт ділянки буде виконано у дві тисячі шістнадцятому році у рамках федеральної цільової програми розвитку Криму. Проте, чи відбудеться це, наразі велике питання. Як і те, до речі, скільки туристів зголосяться їхати на відпочинок розбитою дорогою до віддаленої північно-східної частини півострова. Щоправда, у тій же Євпаторії повідомляють про зменшення вартості комунальних послуг для деяких верств населення. Втім, одночасно мешканців усього півострова заздалегідь попередили про віялові відключення електрики, які мають розпочатися уже з початку травня, коли стартує курортний сезон. У так званому «городі русской слави» Севастополі також скаржаться, що Москва різко зменшила дотації. У березні незаконний губернатор міста Сергій Меняйло констатував, що зобов'язання з капітального ремонту доріг, прописані у федеральній цільовій програмі, не виконуються через відсутність фінансування. Крім того, Москва вирішила різко зменшити бюджетні кошти на оздоровлення росіян у Криму. Зокрема, на курортні програми для дітей виділили лише дев'яносто чотири мільйони рублів, що в п'ять разів менше в порівнянні з попереднім роком. Наведені дані свідчать, що Москва навряд чи буде витрачати значні кошти для розвитку півострова. Виключенням є лише омріяні Путіном військові бази. Інші величезні витрати Кремль покривати не поспішає. Так лише підтримка інфраструктури анексованого Криму вартуватиме Путіну майже два мільйони двісті мільйонів доларів.